Ви коли-небудь задумувалися, як правильно сказати? За 20 сьома чи 20 до сьомої? Або, наприклад, о сьомій чи в сім, а може, без 15 сім? Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож крізь час. А точніше, навчимося його правильно називати українською. Бо, повірте мені, у цій справі можна спіткнутися, як на рівному місці. Вітаю! З вами рубрика «Мова про мову». Перш ніж зануримося у світ годин та хвилин, з'ясуємо, чому ж так важливо правильно використовувати числівники у нашій мові. Грамотне мовлення – це не просто набір правил, це основа ефективної комунікації. Особливо це стосується таких буденних, але важливих речей, як позначення часу. Здавалося б, що може бути простіше, ніж подивитися на годинник? Але тут криється підступ. Українська мова має свої правила для позначення часу. І щоб не потрапити в халепу на співбесіді, на побаченні чи навіть під час оголошення на вокзалі, варто знати їх. Тож зараз розберемося, як правильно запитувати і відповідати про час, які числівники вживати і чому фраза «без десяти три» звучить, не дуже по-українськи. По-перше, запам'ятайте раз і назавжди. Коли питаємо про час, головне слово «котра». Не яка, не скільки, а саме котра. Бо години в нашій мові жіночого роду, тож і питаємо «котра година?» О котрій годині? Уявіть собі, питаєте ви у людини, яка година, а вона вам відповідає: та така собі, сонячна сьогодні година. Зрозуміло, що ви хотіли дізнатися зовсім інше. Чи не так? По-друге, хвилини та секунди вказуємо кількісними числівниками, які відповідають на питання «скільки?». 20 хвилин, 5 секунд, 45 хвилин. Тобто тут все просто. 16:38 о 16:38, 7:19 о 7:19.
Але існують форми з прийменниками. Коли говоримо про частину наступної години, потрібні конструкції. Від першої до 29 хвилини можемо вживати прийменники по, після певної години і на, наступна година. Якщо на годиннику 10:15, можемо сказати 15 хвилин на 11, 15 хвилин по 10. До речі, 15 хвилин ми часто називаємо чверть, а 30 – пів. Тож маємо ще варіанти. Чверть по 10 або чверть на 11. 30-та хвилина – це опівна. Тобто 11:30 – це теж опів на 12. Ну а з 31 до 59 хвилини використовуємо до, тобто до котроїсь години, і за, за скількись хвилин. Якщо бачимо 10:45, сміливо кажемо за 15 хвилин 11 або чверть до 11. Це ніби зворотний відлік до наступної години. Потяг відправляється за 10 хвилин третя. Не спізніться. Пропоную вашій увазі найпоширеніші помилки вживання числівників на позначення часу. Без 20 12, за 20 хвилин 12. Без 20 12 звучить як підрахунок збитків, а не час. Пів сьомої, пів на сьому. Пів сьомої – відчуття, що без ножа поділили годину навпіл. 15 восьмої. 15 хвилин на восьму або чверть на восьму. 15 восьмої – це вже якась задачка з математики, а не точний час. 10:30. О пів на одинадцяту. 10:30, ніби ви купуєте в магазині. Мені водичку за 10:30, будь ласка. А тепер спробуйте правильно дати відповідь на запитання. Котра година? Подумки чи в коментарях пишіть свої варіанти. Як по-іншому можна сказати 10:15? 15 хвилин на 11 або чверть на 11, 15 по 10 чи чверть по 10. 7:10. 10 хвилин по сьомій, 10 хвилин на восьму.
6:50. За 10 хвилин сьома, 10 хвилин до сьомої, ну і 15:30. О пів на шістнадцяту. Отже, час – це не тільки цифри на годиннику, це ще й мистецтво красиво і правильно передавати, коли саме ми живемо, куди поспішаємо і чого очікуємо. Тож не забуваймо, кожна правильна хвилина – це ще один крок до того, щоб звучати правильно і гордо українською. До зустрічі в наступних випусках!